В Avon з'явилася нова палетка для тіней, а в нас нова ідея для макіяжу.
У Юлі є блиск на шкірі, тому для того, щоб шкіру зробити більш матовою, ми використовуємо праймер. Для вирівнювання відтінку шкіри та матування ми використовуємо матуючий BB-крем світлого відтінку. І за справу береться консилер. Для завершення матування обличчя ми використовуємо нашу пудру Люкс. Дуже гарного блиску для обличчя надасть наш хайлайтер. Як основу наносимо матовий бежевий колір. А для надання контрасту використаємо темний матовий колір. Для надання сяйва використаємо мерехтливий відтінок. А зараз спробуємо новинку серед тушей об'єм та розділення. А сяйво і блиск вашим губкам надасть наша олія для губ живлення.
І ось такий результат у нас вийшов. Як вам?